Якщо ви зайшли на це відео, то я певен, що ви любите провести час за переглядом цікавого серіальчику. І сьогодні я підібрав для вас 10 найкращих серіалів від Netflix, які мають вам сподобатись. Хочу зазначити, що кожен з них отримав неабиякі рейтинги та найвищі оцінки глядачів, тому ви точно зможете обрати щось для себе. Ви на каналі MrFrame, авансом оформлюйте підписку, готуйте ваші нотатки та приємного перегляду. Почнемо з серіалу «Загублені в космосі». 2046 рік. Космічний корабель губиться в космосі і зазнає аварії на планеті, яка знаходиться на відстані кількох світових років від запланованого місця призначення. Члени екіпажу змушені пристосовуватись і виживати в нових умовах. Рейтинг 7 з 10. Особисто я дуже люблю фільми про майбутнє, космос і таке інше. Тому якщо вам також подобається ця тематика, то впевнено вмикайте «Загублені в космосі», не пошкодуєте. Тепер пару слів про серіал 1899. Восени вищезазначеного року комфортабельний пароплав під назвою «Цербер» відпливає від берега Великої Британії у бік Нью-Йорка. На його борту сотні пасажирів з усієї Європи, які хочуть розпочати нове життя в Америці. У дорозі Цербер отримує сигнал лиха зі свого корабля-близнюка Прометея, який загадково зник в океані 4 місяці тому. Всупереч бажанню пасажирів, капітан Ейк Ларсен відгукується на поклик про допомогу і сходить з маршруту. Рейтинг 7 з 10. Цей серіал особливо сподобається тим, хто полюбляє щось загадкове та містичне. Комусь він може здатись трохи страшним, але, як на мене, в міру, тому рекомендую його подивитись. Наступний по списку серіал, який прямо-таки хайпував минулого року – Wednesday. У центрі сюжету знаходиться похмура та небагатослівна дівчина, старша дочка родини Адамс, яка через свої шокуючі витівки поміняла 8 шкіл за 5 років. Після чергового скандального інциденту вона змушена перевестись до Невермора, академії ізгоїв, яку колись відвідували її батьки. Навчальним закладом керує Лариса Вімс, заклятий ворог її матері. У Неверморі дівчинка розвиває свої екстрасенсорні здібності, що нещодавно відкрились, і береться зупинити монстра, який полює на людей. Рейтинг 8 з 10. Цей серіал отримав глядацьку любов і мільйони прихильників по всьому світу. Через це в найближчому майбутньому має вийти другий сезон, тому раджу подивитись Wednesday на початку зародження крутої та довгої історії. Тепер поговоримо про Відьмака. Події серіалу розгортаються навколо відьмака Геральта з Рівії, найманця, який спеціалізується на знищенні чудовиськ і веде кочовий спосіб життя, намагаючись знайти власне місце в цьому світі. Проте, коли доля зводить Геральта з могутньою чарівницею Єннефір і юною принцесою Цірілою, відьмак виявляється втягнутий в жорстоке протистояння між двома войовничо налаштованими народами, які борються за владу над великими землями. Рейтинг 8 з 10.
Хто знайомий з серією ігор The Witcher, знає, що все, що пов'язано з Геральтом, дійсно варто уваги. Це просто персонаж-мем, який завойовує серця людей своєю харизмою як в іграх, так і в серіалі. Наступним буде серіал, в якого дуже багато фанатів – «Паперовий будинок». Він знайомить глядачів з групою злочинців, які планують здійснити пограбування, після якого вони зможуть забути про потребу в грошах. Один з них приходить до висновку, що за пограбування будь-якого державного або комерційного закладу можуть дати однаковий термін. А це значить, що якщо ризикувати, то тільки заради величезної суми грошей. Добре подумавши, герої вирішують, що найбільш велику суму можна знайти в монетному дворі. Одразу ж після того, як злочинці продумують план, вони беруться за його реалізацію. Рейтинг 8 з 10. Ну, що можна сказати про цей серіал? Це реально круте кіно про пограбування, яке затягує буквально з перших серій і не відпускає до самого кінця. Думаю, що не дарма в «Паперового будинку» величезна фанбаза. Далі йде серіал «Дивні дива». Цей фільм розповідає про групу друзів у маленькому містечку, де вони стикаються з надприродними явищами та загадковими подіями. Основна сюжетна лінія зосереджена на зникненні хлопчика на ім'я Віл та появі загадкової дівчини Елевен, яка має надздібності та зв'язок з іншими світами. Герої серіалу вступають у боротьбу з темними силами та змушені зробити все можливе, щоб врятувати свій маленький світ від знищення. Рейтинг 8 з 10. Серіал «Дивні дива» відрізняється захоплюючою атмосферою 80-х років, чудовою грою акторів та непередбачуваними поворотами сюжету, що робить його одним з найуспішніших серіалів останніх років. І, як на мене, він абсолютно на це заслуговує. В цю добірку потрапляє ще один хайповий серіал, про який чули майже всі – «Гра у кальмара». Він дуже швидко здобув популярність по всьому світу і має мільйони прихильників. Історія розгортається навколо незвичайного конкурсу, де учасники змагаються у різних дитячих іграх. Однак їхнє життя піддається небезпеці, адже програш має смертельні наслідки. Рейтинг 8 з 10. Пам'ятаю, як перший раз подивився «Гру у кальмара», і скажу чесно, я був дуже приємно здивований, хоча очікування були занижені. Серіал порушує складні питання про людську природу, моральність та виживання, тримаючи глядачів у напрузі до останньої хвилини. Тепер приділимо увагу аристократії з серіалом «Корона». Це історична драма, що розповідає про життя та правління королеви Єлизавети II. Цей фільм проникаюче розкриває складні взаємини в королівській сім'ї, політичні турбулентності та соціальні зміни, які охоплюють Велику Британію та світ. Рейтинг 8 з 10. Завдяки просто неймовірній грі акторів і докладній реконструкції історичних подій, цей серіал отримав визнання критиків та широку популярність серед глядачів. Навіть якщо ви не фанат історичних фільмів, «Корона» сподобається вам своєю якістю. Тут прямо таки відчувається максимально професійний підхід та увага до деталей.
Наступним буде серіал «Ферзовий гамбіт». Події розгортаються навколо Бет Хармон, що опинилася в дитячому притулку в Кентукі після того, як в її родині сталася трагедія. Будучи замкнутою і похмурою дівчинкою, Бет випадково відкрила в собі дивовижну здатність до гри в шахи, а також непомітно почала звикати до препаратів, які використовували в притулку в якості заспокійливого засобу для дітей. Друзі, якщо що, це лише художні фільми, взагалі ми таке засуджуємо. Наркотики – це зло. Фу-фу-фу. Переслідувана особистими демонами і опинившись на шляху наркозалежності, героїня вступає в доросле життя з єдиною метою – досягти успіху в світі шахів, де домінують чоловіки. Рейтинг 9 з 10. Комусь може здати, що від цього серіалу прямо-таки пахне фемінізмом, але це не так. Протягом всього перегляду глядач щиро хвилюється за головну героїню і жодних натяків на пропаганду будь-чого тут немає. Серіал просто приємний, якісний і досить короткий, що для багатьох буде плюсом. І завершує цю добірку серіал «Чорне дзеркало». За останні 10 років технології всебічно змінили наше життя, перш ніж ми встигли схаменутись і засумніватись в них. У кожному будинку, на кожному столі, на кожній долоні плазмовий телевізор, монітор комп'ютера, дисплей смартфона, чорне дзеркало нашого існування в 21 столітті. Наш зв'язок з реальністю змінюється. Ми поклали на вівтар Google та Apple і поклоняємось їм. А Facebook алгоритми знають про нас більше, ніж власні батьки. У нас є доступ до всієї інформації в світі, але в голові вистачає місця лише для того, щоб сприйняти 140 символів з повідомлення в Твіттері. Рейтинг 9 з 10. У «Чорному дзеркалі» відображається загальне занепокоєння за наш сучасний світ, і саме тому цей фільм має такий високий рейтинг. В ньому розкривається дійсно велика проблема, яку людству потрібно усвідомити, прийняти і виправити. На цьому добірка найкращих серіалів від Netflix добігла кінця. Сподіваюсь, що це відео вам сподобалось і ви з радістю поставите мені лайк та оформите підписку на канал для підтримки україномовного контенту. Звичайно, пишіть в коментарях свою особисту добірку найкращих серіалів, не обов'язково від Netflix. Це буде дуже цікаво і для мене, і для інших глядачів. Ну а я дякую за перегляд, з вами був MrFrame і до зустрічі в нових відео.